Сонечко, привіт. Давай дивитися, що він думав про тебе сьогодні, а потім глянемо, яка ти в його очах. Давай, що він думав про тебе сьогодні? Концентруйся зараз на тій людинці, до якої хочеш залізти в голову і подивитися, що він там про тебе думав. Можливо, його наступні кроки, оця вся історія. Концентруйся на ньому. А для особистої консультації такої або іншої записуйся за посиланням в шапці профілю. Так. Щось у вас несеться, несеться. Так, що ж він думав? Він думав про те, що м- ти віддана вдосконаленню своєї майстерності, опануванню нових навичок, додаткових, це не обов'язково в рамках тієї роботи, на якій ти зараз є, або там того хобі, яке в тебе наразі є. Це про, ну, знаєш, ем, освоєнню, да, опану, опануванню нових навичок. А він також думав про те, що ти в ресурсі, в силі, в силах, знаєш, що ти сильна як така, що ти в силах доглядати за собою, за іншими, забезпечувати їх потреби. Тут трошечки історія, знаєш, із розряду, а, по цій конкретно карті, принаймні, знаєш, що, типу, що він не буде лізти, бо він бачить, що ти, типу, поки що вивозиш самостійно цю історію. Але в той же час, можливо, він трошечки, ну, це треба дивитися індивідуально на кожному прикладі, але по такому триплету карт, наприклад, знаєш, що він вже втомився а, займати оцю таку пасивну позицію. Він бачить, що в тебе все хорошо, що ти сама себе там забезпечуєш, що йому не треба умовно вмішуватися, знаєш, в цю історію. Тому він хотів би рухатися трошечки далі, знаєш, розвивати свої амбіції, рішучість, знаєш, цю всю історію. Тут не історія про те, що він хоче йти без тебе, умовно, да, в цю історію. Бо по пораді тут, знаєш, можливо, вам треба разом ем, влаштувати якусь пригоду, захоплення нове якесь отримати, знаєш, якусь проявити безстрашність з точки зору, знаєш, відвідування, відвідування місця, в якому ви, е, жоден з вас не був, і яке, знаєш, може трошечки емоційно потрясти і тебе, і його, для того, щоб показати, що ти також можеш проявляти якусь, знаєш, там м'якість як таку, а для нього це те, що треба навпаки акумулювати ресурс і проявлятися.